Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати таку полуничку, як Джусі. Дуже смачненька. Щось таке на зразок Клері. Бачите, сірникова коробка, від якої вона лежить. Це дворічка. Дворічна ягода. Ось. Теж Джусі. Все Джусі, друзі. Нічим не підкормлював. Все так, як є. Показую вам. Попала вона під зворотні заморозки. Але, як для себе, це дуже смачна ягода. Дуже Джусі, це сучасний сорт новий виведений. І він дуже смачний. А ось Джусі посадки минулого вересня 2024 року посаджена однорічка, тобто дивіться, теж яка гарна ягода. Там ще є й дрібніша. Ось, що наробив зворотній заморозок, дивіться. Дивіться, ще є ягоди. Ну, для себе є. І це дуже смачна ягода. О, дивіться, на плівці підписано Джусі. Я не помилився, що вам показую. Ось така ягода. Дивіться, бачите, це Джусі. Оце під зворотнім заморозком побувала, через те вона так нерівномірно має вигляд. На цьому, ага. Друзі, ще ж треба якусь ягідку розкусити та показати, яка вона всередині. Ну, візьмемо ось цю. Ось цю. Ну, дуже смачна. Дуже, бачите, порожнини немає. Нехай всім щастить. Гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.